Доброго ранку, країна, доброго ранку, хлопчики, дівчатка, батьки, люди планети Земля. 7 годин 26 хвилин ранку, і ось ми бачимо, що не три ці мішочка, а вже їх набагато більше, бо вони закопані, підкопані, і отакий стан. Що пройшло скільки? 15:30, трошки більше, майже 50 хвилин, і ось такий стан. Бачите, я все повиривав, але це не знаю, за скільки встигну. Побачимо. Ось так. Очистка камня Геркулеса. Ось він. Бачите, його трошки надламали, але нічого. А це вже поставили захисники Голосієва. Ось такий стан. Так, щастя, здоров'я, радості, любові. На все добре, любі мої.